Як зробити так, щоб вас життя радувало? Тому що насправді ми в своєму житті робимо все для того, щоб знайти радість. От у нас були такі темні часи по історії, що ми забули за внутрішню радість, і у нас радість почалася десь ззовні. І ось як почати зробити своє життя радісним, щоб воно постійно у вас була радість, не така, щоб, не знаєте, на 5 хвилин і знову не радуйся, да, як ми привикли її за допомогою якихось покупок собі зробити, да, пораділи там 10 хвилин і вже радості опять немає, і опять треба йти за новою радістю, так? І я вам даю лайфхак, як зробити так, щоб ваше життя стало радісним. Це насправді те, що вам потрібно звернутися до себе вглуб. Да? От зараз такі темні часи, особливо от зима, да? От грудень, такі темні часи, для того, щоб ми прибрали увагу зовнішнього світу і подивились на себе всередині. І зрозуміли, а чого я хочу насправді? Що мені цікаво в цьому житті? Куди я хочу направити свій фокус уваги? І почати в цьому напрямку робити якісь маленькі, але постійні кроки. І тоді у вас почнеться життя цікаве, радісне, ви знайдете себе, своє призначення. Оце, дивіться, можна спорівняти, як в дитинстві. Дивіться, як Всесвіт з нами розмовляє, як в дитинстві батьки з дитиною. Дитина каже, я хочу тістечка, дали, я хочу друге. Батьки, ну ладно, друге ще ладно. І ми хочемо третє тістечко. Батьки кажуть, о ні, це вже не корисно, може там животик боліть, тошнить і так далі. Ні, не потрібно. Давай ми тоді тобі даємо щось корисне. І раз вже корисне замінять. Або дитина каже, я не хочу нічого робити, я хочу лежати, просто дивитися мультики. Ну скільки дитині дадуть мультик подивитися? Ну, годинка, два, і тоді вже треба вставати, тому що вже, ну, от тіло може деградувати. Батьки кажуть, якщо будеш бігти, давай рухатися, займатися якоюсь розмінкою, ми тобі будемо іще поощряти тебе, ходити на якісь секції, ми тобі ще будемо подаруночки. Отак і в житті. Якщо ми сидимо, нічого не робимо і капризничаємо, як ці маленькі діти, нічого не робимо, то нам і Всесвіт не може нічого дати, тому що ми сидимо, нічого не робимо. А як тільки ми стали в розвитку, ми почали рухатися в напрямку своїх мрій, своєї цікавості, і Всесвіт нам дає крок за кроком, як попутній вітер, якісь можливості, якісь потрібних людей. І все складається найкращим чином, і повертається радість в ваше життя.